Астрологічний прогноз. З 2 по 5 червня на небі можна спостерігати парад планет. Планети вистрояться в рядок в чотирьох знаках зодіака: Риби, Овен, Телець і Близнюки. Парад планет можна буде спостерігати рано вранці. Приблизно о 4:10 в Донецькому регіоні, о 4:30 в Київському регіоні і о 5 ранку у Львівському регіоні. Сонце ще не зійде, а планети на небі ще будуть видно. Взагалі цей парад планет спостерігати важко. Ну, по-перше, тому що о 4 ранку багато людей ще сплять, ну а по-друге, тому що сонце вже не буде нічним, воно буде сіріти, і реально планети буде видно, ну, буквально хвилин 10. Потім вже сонце зійде і планети перестане бути видно. Тобто їх буде видно перед сходом сонця. На горі буде планета Сатурн, нижче Марс, потім Місяць, поруч будуть Меркурій з Юпітером. Сонце не буде видно, бо воно буде під обрієм, ну, сходити. Коли сонце зійде, відповідно, після п'ятої, то планети не будуть видно, бо вже буде день. Вони якби будуть на небі, але видно їх не буде. Зручніше було б спостерігати, якщо б парад планет видно було ввечері, коли люди ще, ну, в основному не сплять. Ну, а цей парад вранці. Астрологічно цей парад планет відповідно проводить енергії відповідно цих знаків зодіака. Більше всього планет буде в Близнюках. Це означає, цей парад планет більше всього впливає на представників знака зодіака Близнюки. Ну, якщо взяти в політиці, то Близнюки – це Сі Цзіньпін, наприклад, американський Дональд Трамп. Ну, якщо ви ще знаєте якихось Сі Цзіньпін, ну, найбільш, мабуть, впливовий на війну в Україну. Якщо ви ще якихось близнюків знаєте, політиків, напишіть, будь ласка, в коментарях. А як це буде впливати? Сонце в астрології означає центр уваги, і тому в центрі уваги буде Венера. Ну, Венера в астрології означає дипломатія. Ну, також Венера управитель знака зодіака Терези, тобто Путін, тому дійсно Путін теж буде в фокусі уваги в цей період. А також новолуние воно відбудеться в з'єднанні з Венерою, тому на наступний лунний місяць буде впливати енергія Венери дуже сильно. Ну, енергія, як я сказав вже, це тема дипломатії. Також в знакі зодіака Близнюки буде з'єднання Юпітера з Меркурієм. Якщо напередодні, тобто в травні, оці всі планети, вони зустрічалися ще не в Близнюках, а в Тельці. А Телець – це такий діловий знак зодіака, який пов'язаний з економікою, і з фінансами, і з ресурсами, і з діловими такими конкретними діями.
То події — це такі політичні зустрічі і ресурсні, от в Україну прибуття ресурсів допомоги, воно було більше по ділу. А Близнюки, знак зодіака, він інформаційний, і він означає, що інформація будуть розмовляти, перемовлятися, домовлятися, обмінюватися думками, комунікувати. Тому перспективно от спілкуватися в вашому житті з різними різними людьми. А також ті травневі події, які були заключені, договори або рішення прийнято, або інформації про них не було, про них прийде інформація в червні, в тому числі в період парада цього планет. На початку червня, коли Меркурій з'єднується з Юпітером, це перспективне дуже з'єднання, яке означає, якусь більш позитивну інформацію. Планета Марс в цьому параді планети, вона знаходиться у віддаленні від всіх планет, тому тематикою початка червня не буде тематика, собственно, військова, тематика війни, вона буде не в центрі увазі. Від цього не легше людям, які знаходяться десь в гарячих точках, але все ж таки це не про глобальну якусь там наступ з Білорусі, або війну у Фінляндії, або там на Тайвані. Також це не про прориви і не про наступ на новий якийсь наступ російської армії. А з іншого боку, оскільки планети зосереджуються в певних знаках зодіака, то в інших знаках зодіака опиняється пустота. Таким чином, в багатьох сферах життя у людей можуть справи не просуватися, а в певних сферах просуватися дуже інтенсивно. Ці весняні знаки зодіака, вони пов'язані з перший, другий і третій знак зодіака, вони пов'язані з новими процесами. Овен – це нові імпульси, Телець – це нові ресурси, і Близнюки – це нові контакти, нова інформація. Більше всього, цей парад планет впливає на нові контакти, на нову інформацію. Наприклад, на саміті миру можна очікувати, що відбудуться якісь нові контакти між країнами і нові зв'язки. Одно з ключових слів Близнюків – це також зв'язки. А порівняно з іншими знаками зодіака, знак зодіака Близнюки характеризується таким поняттям, як легкість, і тому події, які відбуваються в червні, вони суб'єктивно будуть легші, ніж події інших місяців. На відміну від стратегічного знака зодіака Стрілець, знак зодіака Близнюки носить тактичний характер. Тому в цей період краще буде получатися вирішувати тактичні, а не стратегічні питання. Тобто не як там через 5 років або не як через 4 роки жити, а от як жити на найближчий час.
З'єднання планет в астрології породжує енергію лідерства і того, що людина щось вигадує, видумує і хоче це втілити. Тому, скоріш, в цей час будуть відбуватися якісь інноваційні процеси у виробництвах, щось будуть нове вигадувати. Так також в політичному процесі будуть нові якісь пропозиції, яких раніше не було. Бо дійсно в консервативних знаках зодіака в основному планети відсутні. Тому консервативна позиція, вона зараз мало актуальна. Знак зодіака Близнюки – це не статичний, а дуже рухомий знак зодіака. Тому, якщо, як в якихось поговорках, хочеш жити – рухайся, хочеш жити – бігай, хочеш жити – не сиди на місці. Дякую вам за увагу і запрошую бажаючих прийняти участь у зборі на Збройні Сили України на нашому каналі в травні місяці, який відбувається з 23 по 30 травня. Ми збираємо гроші на Збройні Сили України і закупляємо необхідні товари. На все добре, дякую за увагу.